Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 4 по 6 липня. Мене звати Українчик. Як я і розповідав раніше, у одному з регіонів нашої країни очікується відчутне похолодання, а дощові опади різної сили завітають в гості до мешканців майже усіх областей нашої країни. Наразі відомо, що 4 липня короткочасні грозові дощі очікуються у 16 областях. 5 числа невеликі короткочасні дощі місцями покрапують в усіх областях нашої неньки. Виключенням буде лише Одещина. 6 липня дощові опади варто чекати у деяких східних і південних областях. Тепер про магнітні бурі. 4 липня очікується потужна магнітна буря, сила якої сягне 5 балів. Це дуже відчутний рівень. Будьте цього дня дуже обережні, будь ласка. 5 липня сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень. 6 числа жодних магнітних бур чекати не варто. Магнітосфера Землі буде у повному спокої. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 4 по 6 липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Четвер, 4 липня. Цього дня короткочасні грозові дощі очікуються у 16 областях нашої країни. Північ. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 31 до 33 градусів тепла, нічна плюс 20, плюс 18. На Сумщині вдень плюс 32, плюс 34, вночі від плюс 20 до плюс 18 градусів.
В Житомирській області термометри покажуть від 23 до 25 градусів тепла в світлі години доби, плюс 17, плюс 15 в темні. На Київщині і в Києві в денний час плюс 30, плюс 32, в нічний від плюс 20 до плюс 18 градусів. Місцями короткочасний дощ варто чекати на Житомирщині, Київщині і Чернігівщині. В Сумській області невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь. В Одеській області вдень від плюс 29 до плюс 31 градусу, вночі плюс 21, плюс 19. В районі Бессарабії в денні години доби від 27 до 29 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 20, плюс 18. В Миколаївській, Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму, синоптики прогнозують від 32 до 34 градусів спеки в світлі години, плюс 22, плюс 19 в темні. На Одещині і Миколаївщині місцями невеликі короткочасні дощі. На Запоріжжі, в Криму і в Херсонській області невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Львівщині і Тернопільщині в денний час від 21 до 23 градусів тепла, в нічний плюс 16, плюс 14. На Закарпатті і у Хмельницькій області вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 16 до 14 градусів вище за нуль. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна плюс 16, плюс 14. В усіх областях західного регіону України литиме короткочасний грозовий дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 33 до плюс 35 градусів, в нічні плюс 21, плюс 19. На Луганщині вдень плюс 33, плюс 35, вночі від 22 до 20 градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 34 до 36 градусів жари, нічна плюс 22, плюс 20. В Маріуполі вдень плюс 29, плюс 31, вночі від плюс 26 до плюс 24 градусів. В усіх трьох областях східного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер східний відчутний 5-10 метрів за секунду.
Центр на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 30 до плюс 32 градусів, в нічні плюс 20, плюс 18. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 30, плюс 32, вночі від 22 до 20 градусів тепла. На Вінниччині в денний час від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічний плюс 17, плюс 15. На Дніпропетровщині і Полтавщині вдень плюс 33, плюс 35, вночі плюс 21, плюс 18 градусів. Місцями короткочасний грозовий дощ очікується на Вінниччині, Кіровоградщині і Черкащині. В усіх інших областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. 4 липня очікується потужна магнітна буря, сила якої сягне 5 балів. Це дуже відчутний рівень. Будьте цього дня обережні, будь ласка. П'ятниця, 5 липня. Цього дня по всій країні місцями очікуються невеликі короткочасні дощі. Лише на Одещині дощових опадів чекати не варто. Північ в Чернігівській області в світлі години доби від 25 до 27 градусів тепла, в темній плюс 20, плюс 18. В Сумській області вдень від плюс 27 до плюс 29 градусів, вночі від 20 до 18 градусів тепла. На Житомирщині вдень плюс 25, плюс 27, вночі плюс 17, плюс 15 градусів. На Київщині і в Києві в денний час буде від 26 до 28 градусів вище за нуль, в нічний плюс 20, плюс 18. Місцями невеликий короткочасний дощ варто чекати в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області вдень від плюс 29 до плюс 31 градусу, вночі плюс 21, плюс 19. В районі Бессарабії в денні години доби від 28 до 30 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 21, плюс 19. В Миколаївській, Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму, синоптики прогнозують від 32 до 34 градусів спеки в світлі години, плюс 22, плюс 19 в темні. На Миколаївщині, Запоріжжі, в Криму і в Херсонській області місцями невеликий короткочасний дощ. В Одеській області мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний відчутний 5-10 метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині, Івано-Франківщині, Тернопільщині і у Львівській області вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 16 до 14 градусів тепла. В Закарпатській, Хмельницькій і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 16, плюс 14. Місцями невеликий короткочасний дощ варто чекати в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 33, плюс 35, вночі від плюс 21 до плюс 19 градусів. На Луганщині і в Донецькій області в денний час від 34 до 36 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 24, плюс 22. В Маріуполі вдень плюс 30, плюс 32, вночі від 26 до 24 градусів вище нуля. У Харківській, Донецькій і Луганській областях місцями невеликі короткочасні дощі. Вітер південно-західний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 28 до плюс 30 градусів, в нічні від 20 до 18 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 28, плюс 30, вночі від плюс 21 до плюс 19 градусів. На Вінниччині і в Черкаській області синоптики прогнозують від плюс 25 до плюс 27 градусів в денний час, плюс 20, плюс 15 в нічний. В Полтавській області вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 20 до 18 градусів тепла. На Дніпропетровщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 33 до плюс 35 градусів, нічна плюс 21, плюс 19. Місцями невеликий короткочасний дощ очікується в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер північно-західний, відчутний 5-10 метрів за секунду. 5 липня сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень. Субота, 6 липня. Дощові опади цього дня варто чекати у деяких східних і південних областях. Здебільшого по всій країні переважатиме сонячна і малохмарна погода.
Північ в Чернігівській області в світлі години доби від 26 до 28 градусів тепла, в темні плюс 16, плюс 14. В Сумській області вдень від плюс 27 до плюс 29 градусів, вночі від 17 до 15 градусів тепла. На Житомирщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі плюс 14, плюс 12 градусів. На Київщині і в Києві в денний час буде від 26 до 28 градусів вище за нуль, в нічний плюс 17, плюс 15. В усіх областях північного регіону невелика хмарність і без опадів, вітер північний 3-8 метри за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 28 до 30 градусів тепла, нічна від плюс 22 до плюс 20 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 22 до 20 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі і Херсонщині в денний час від плюс 34 до плюс 36 градусів, в нічний плюс 23, плюс 20. В Миколаївській області і на Кримському півострові вдень плюс 32, плюс 34, вночі плюс 23, плюс 19 градусів. На Запоріжжі і в Криму місцями короткочасні дощі. В Одеській, Миколаївській і Херсонській областях невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Хмельниччині, Тернопільщині, Закарпатті і в Чернівецькій області вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 14 до 11 градусів тепла. У Львівській області денна температура повітря коливатиметься від 27 до 29 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 14, плюс 12. На Івано-Франківщині вдень плюс 25, плюс 27, вночі плюс 13, плюс 11 градусів. В усіх восьми областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер південно-східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід на Харківщині вдень плюс 33, плюс 35, вночі від плюс 20 до плюс 18 градусів. На Луганщині і в Донецькій області в денний час від 31 до 33 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 23, плюс 21. В Маріуполі вдень плюс 31, плюс 33, вночі від 26 до 24 градусів вище нуля. У Харківській області мінлива хмарність і без опадів. На Донеччині і Луганщині місцями короткочасний дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
Центр на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 31 до плюс 33 градусів, в нічні від 19 до 17 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 28, плюс 30, вночі від плюс 20 до плюс 18 градусів. У Дніпропетровській області в світлі години доби від 32 до 34 градусів жари, в темні плюс 20, плюс 18. На Черкащині вдень плюс 29, плюс 31, вночі плюс 18, плюс 16 градусів. У Вінницькій області термометри покажуть від 28 до 30 градусів тепла в денний час, плюс 16, плюс 14 в нічний. В усіх п'яти областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північний 5-10 метрів за секунду. 6 липня жодних магнітних бур чекати не варто, магнітосфера Землі буде у повному спокої. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 4 по 6 липня. Мене звати Українчик. Як я і розповідав раніше, у одному з регіонів нашої країни очікується відчутне похолодання, а дощові опади різної сили завітають в гості до мешканців майже усіх областей нашої.